Вже за гарною традицією на початку нового тижня, на моєму складі це вівторок, я роблю дуже гарну знижку на певний вид товару. Цього разу це комплект постільної білизни преміум якості, виробник Туреччина. Ціна за євророзмір була 1380 гривень, а зараз 1150 гривень. Така ціна буде діяти лише один тиждень. Тканина постілі високоякісний мікросатин, склад бавовна 100%, на дотик м'яка, приємна до тіла, ніжна, не викликає алергії, не кошлатиться, не ліняє, довго вам прослужить. Кожен комплект запакований в подарункову коробочку з логотипом фірми та пакет ідеально підійде на подарунок. Простирадло в постілі збільшене, 245 на 250 розмір, звичайне, не на резиночці. Підодіяльник 200 на 230 розміром, застьобується на змієчку і дві наволочки 50 на 70 розміром. Постіль йде в дуже гарних ніжних кольорах. Асортимент маю в себе на сторіночці в Instagram klim_textile або можу скинути на Viber за номером 066 57 11 927 за вашим запитом. Високій якості постілі я впевнена на 100%, адже сама користуюсь такою не один рік. Тому і вам сміливо можу її радити як для себе, так і на подарунок. Тим паче за дуже вигідною ціною, яка буде діяти лише тиждень. Звичайна ціна була 1380 гривень, нова 1150 гривень.